Дуже важливо, от я
Дорогу молодим – так аргументує своє бажання працювати у виконавчому комітеті Чернівецької міської ради активна студентська молодь. Представники студпарламенту зібрали підписи для того, аби делегувати туди свою людину. Кажуть, прийдуть із новими ідеями та підходами, як це відбувається у інших містах України.
Так, щоб, ну, наприклад, трошечки більше це в школах пояснювати, тому
Подивіться на виконком. Із одинадцяти представників, які а ходять реально шість, навіть вчорашній виконком було шість представників, і там середній вік, ну, за сорок. Тобто ми хочемо, щоб була е, більш молода людина, тим, тим більш після Революції Гідності, я вважаю, що це буде доцільно.
Інші представники молодіжних громадських організацій обурилися тим, що міський студентський парламент хоче делегувати лише свого представника до виконкому.
але не в всіх школах, на жаль, стоять такі бокси,
Зазначають, вони також можуть на це претендувати, якщо зберуть п'ятсот підписів.
Е, так, ви от ви висловлюєтесь проти.
Якісь свої обов'язки і так далі. Для чого? Для того, щоб впливати на щось? Лобіювати чиїсь інтереси? Скажіть, ну, скажіть правду, може, я щось не розумію. Я просто для мене це щось логіка не працює.
Не за горами і вибори до місцевих рад, тому можливість потрапити до органів влади буде у молодих людей.
яка за свої кошти, ну так,
Нагальної потреби включати ще одного представника до виконкому немає, вважають деякі активісти.
Працювати так, щоб вас побачили люди, можливо, вас оберуть до міської ради, можливо, та на іншу посаду, знову ж таки, є обласна влада, тобто все в ваших руках. Стосовно персоналів, знову ж таки, якщо подалася кандидатура, тобто її оці студенти підтримали, то знову ж таки, якщо не помиляюсь, ви брали участь у виборах до місцевої ради, вам підтримку мешканці показали. Ну от, мені здається, та, оце певний результат вашої діяльності. Тому рекомендація: працюємо, давайте працюємо разом.
Мер запропонував молодим активістам, аби вони створили студентську громадську раду при виконкомі, де б можна було обговорювати і вирішувати питання, які їх
Включає всі інші, власне кажучи.
пояснювали би, як краще.
цікавлять.
створити при виконавчому комітеті орган, який буде представляти студентські організації, молодіжні організації, учнівський парламент, який сьогодні, там, члени учнівського парламенту сьогодні там.